Україна ще на один крок наблизилась до того, аби Росія нарешті отримала симетричну відповідь на терористичні ракетні атаки по наших містах.
Угу, тому що в нас з'явилася крилата ракета, яка може летіти на тисячу кілометрів. І, як заявив Володимир Зеленський, цю зброю вже застосовують проти ворога. Ану, давайте на неї глянемо.
По нам знову прилетіло. Боже, який жах! Навколо Роснафти дивись, що відбувається. Зараз вибухне, скоріше їдемо звідси.
У ніч проти п'ятниці на Росії у Краснодарському краї запалав Туапсинський нафтопереробний завод. Площа пожежі становила понад тисячу квадратних метрів. За даними супутникових знімків сервісу Sentinel E O Hub, її не загасили й досі. Кадри прильотів опублікували місцеві. Вони ж припустили, що ен пе зе атакували безпілотники, але потужний звук вибуху підказував, що це припущення хибне. А вже через добу, у суботу, Володимир Зеленський заявив, що пройшла випробування і була успішно застосована проти ворога нова українська ракета «Довгий Нептун».
Сьогодні були доповіді щодо нашої ракетної програми. Є суттєві результати. Довгий Нептун пройшов випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета – точний удар. Дистанція – тисяча кілометрів. Дякую нашим українським розробникам, виробникам і військовим. Продовжуємо працювати заради забезпечення української безпеки.
Про те, що Україна ймовірно атакувала ен пе зе у російському Туапсе за допомогою саме «Довгого Нептуна», написали і українські, і закордонні ЗМІ. Незалежні експерти цю версію підтвердили. Вони звернули увагу на нехарактерні для Бе Пе Ел А вибухи. Бойова частина таких дронів складає до п'ятдесяти кілограмів, а ємність з нафтопродуктами була підірвана чимось значно потужнішим. Відстань від східної межі Дніпропетровської області до Туапсе близько шестисот кілометрів. Але українські військові навряд ризикнули б наближати ракетний комплекс так близько до лінії фронту. А отже, ракета подолала насправді ще більшу відстань. Розробка цієї ракети почалася у дві тисячі двадцять третьому на базі корабельного комплексу «Нептун». Його максимальна дальність польоту – триста кілометрів. Вага бойової частини – сто п'ятдесят кілограмів. Саме така ракета три роки тому успішно потопила флагман Чорноморського флоту ер еф крейсер «Москва». Тоді представники українського оборонного відомства повідомили, що конструктори працюють над модифікацією ракети для ураження наземних цілей. За нею одразу закріпилась неофіційна назва «Довгий Нептун».
Експерти стверджують, що Довгий Нептун здатний діставати ворога на відстані до тисячі кілометрів. Про це в ефірі Радіо ен ве розповів ветеран російсько-української війни, майор запасу зе ес у Олексій Гетьман.
Можна припустити, що Нептун, довгий Нептун може нести, ну, точно більше сотні кілограмів, швидше за все, це декілька сотень кілограмів, може двісті, двісті до трьохсот. Це свідчить про те, що такими ракетами можна атакувати вже і не просто нафтопереробні заводи, які просто можна підпалити дроном, чи склади з боєприпасами, можна атакувати більш-менш укріплені об'єкти.
Саме модифікованому «Нептун» військові оглядачі приписують знищення російського зенітного ракетного комплексу ес чотириста у тимчасово окупованому Криму, бази, де зберігались ударні дрони типу «Шахед» біля аеродрому Єйськ і бази зберігання техніки російського окупаційного війську поблизу Курська.
Якщо тактично-технічні характеристики нашого нового українського аналога «Томагавка», так званий «Довгий Нептун», які оприлюднені нещодавно у відкритому доступі, відповідають дійсності, то це здатно суттєво вплинути на баланс та розстановку сил у цій війні.
Дотепер в арсеналі України не було зброї такого радіуса дії. Ракети «Атакамс» і «Шторм Шедоу» в тих модифікаціях, які надавались Україні партнерами, могли долати не більше кількох сотень кілометрів. Технологією виробництва подібних ракет володіє обмежена кількість країн. І тепер серед них є Україна. Ще в листопаді минулого року Володимир Зеленський повідомляв про перетин позначки перших ста одиниць виробництва такого ракетного озброєння. Крім того, Україна активно працює над створенням вдосконаленої версії крилатої ракети «Трембіта». За оцінками експертів, вона буде здатна діставати до Москви. І летітиме так низько, що ворожим системам П П О боротись із нею буде вкрай важко. Тож, поки партнери вирішують, які далекобійні керовані ракети та ракети середньої дальності надати Україні, ми продовжуємо нарощувати власне виробництво зброї, яка проходить не лише випробування, а й успішне бойове застосування.